Сьогодні поговоримо про чоловіків, а конкретно про зосередження уваги. Бо якщо жінка має подільність уваги і паралельно робить багато справ відразу і починає відразу багато справ, і це супер, це великий дар, то чоловік є дуже зосереджений і зосереджує свою увагу на якійсь конкретній справі, котру робить. Чоловік має таку характерну рису, яка є дуже чудовою і придатною до здобування успіхів. Однак, а може і часто, дуже це буває нестерпно для жінок. Про що йдеться? Власне, ця риса – зосередженість уваги на одній лише конкретній справі. Тобто чоловіче вміння зосереджуватися на тому, що вони роблять саме тепер. Так? А це призводить до цілковитого ізолювання від оточення, аж до абсолютного відключення. Тобто, якщо чоловік щось робить, <laughs> то він якби се ізолює від усього, він не чує нич. Так? І це дуже цікаво. Так що жінка в тому моменті, якщо щось чоловікові говорить, то це <laughs> нічого він не запам'ятає. Автор даного матеріалу, який я використовую конкретно, отець Яцек Пуліковський, у цій книзі, на яку я більше опираюся, то як врятувати або як відновити подружжя, він приводить тут такий приклад цікавий з життя. І приклад той такий, що чоловік ремонтує телевізор, який він планував уже ремонтувати 2 місяці. Ну, так як зазвичай чоловіки, то треба підготовитися до того, щоб щось почати робити. Вже всі телевізори поремонтував, сусідкам всім, всім сусідам. Ну і дійшов час, щоб зробити врешті собі вдома так порядок і щоб той телевізор працював. І задоволена дружина, очевидно, ходить так на ципочки, тому що чоловік врешті взявся щось робити, розібрав той телевізор, всюди деталі по хаті, вона ходить і бідна <laughs> мусить то все обходити. І як нагороду для чоловіка, бо ж він врешті взявся за ту роботу, про котру вона вже йому півроку говорить, що треба би вже це зробити, вона починає готувати вечерю, якусь улюблену страву чоловіка. Нарешті з кухні чути голос жінки, вона кричить, що вечеря готова, ходи. Да-да-да, чоловік каже, да-да. Ну і пройшло кілька хвилин, вечеря стине, жінка все приготувала, ну і знову кличе чоловіка, що ходи вечеряти. І чоловік: «Так, так, я вже йду». Ні? Абсолютно не сприймає того, що вона там його кличе на вечерю. Абсолютно. Чому? Тому що він зосереджений на тій справі, котру робить. Минає якийсь час, дружина, очевидно, вже починає дратуватися, тому що вже в котрий раз їй приходиться гріти ту вечерю, нагрівати її, розгрівати. Заходить до кімнати, де чоловік ремонтує телевізор, і каже до нього: «Ну ти хіба не чуєш, що я тобі кажу? Що вечеря вже готова. Ти не шануєш мою роботу, я ся старала для тебе». І вона починає на нього сварити. Чоловік Нічого не розуміється, він дезорієнтований, тому що він перед тим нічого не чув. Він просто казав: «Та, добре, добре, я йду». Так? І не розуміє, чому жінка така роздратована. Він каже: «А що сталося? Чого ти така зла, ні?» І починається там сварка і так далі. Такий діалог, який би міг бути між ними, можна би було там продовжувати дуже довго. Але варто звернути увагу на те, що чоловік і дружина по-своєму мають рацію. Ніхто з них не брехав. Жінка зробила вечерю — так, вона його кликала — так. Чоловік взявся за ту роботу, почав її робити, зосереджений на ній — так, це правда. І ніхто з них не мав поганих намірів. Чоловік мав добрий намір зробити порядок і поремонтувати той телевізор, який він вже взявся ремонтувати. Жінка мала добрий намір зробити приємно чоловікові, зготувати вечерю. На кінець, на рівному місці, на доброму, з добрими намірами посварилися. Чому? Причиною було незнання про внутрішні відмінності чоловіка та жінки. Що треба робити в такій ситуації? Дуже важливо – розмовляти. Нехай дружина скаже, що їй прикро, коли чоловік не приходить на смачну вечерю. Тобто жінка мусить чітко сказати меседж чоловікові, що їй неприємно, їй боляче, їй прикро, коли вона старається для нього, а він не приходить вчасно. Так? Це дуже важливо. Тому що вона тоді почувається якоюсь служницею, знехтованою, що її робота, і ті сковорідки, і ті всі каструлі, над якими вона стояла там кілька годин, а тут чоловік цим всім знехтував. Так? Тобто мусить донести чоловікові, що для неї це означає, коли він не йде вчасно. А чоловік нехай скаже для жінки, що йому важко взятися за роботу взагалі. А ще важче відірватися вже коли почав, тому що він зосереджений на одному тому, що він робить. Так? І справді може не помічати, що відбувається довкола, тому що зосереджений на одному. І коли якісь є зовнішні такі сигнали, типу «ходи на вечерю», або «ходи», або щось там, не знаю, ще якісь від жінки, він на них може несвідомо відповідати «так, так, так, да, да, да». А насправді цього взагалі не чути. Чому? Тому що він в той момент зосереджений на тій роботі, крапка. Він не чує нічого. Якби відключився, якби загородився і не чує нічого. Не тому, що він поганий, що він не хоче жінку чути, що він не цінує її, не любить. Ні. Просто він такий чоловік. Якщо щось робить, він не може чути ще щось там. Жінка, очевидно, розсуджає як жінка. І вона думає, що він її добре чує, бо вона така. Вона коли щось робить, хтось говорить, вона чує. Він ні. Тому що він як, я сам знаю по собі. Коли сідаю готувати проповідь, писати графіки, моя дружина, буде дивитися відео, привіт, моя дружина починає мене там кликати на вечерю. Ні? Я так само багато разово кажу: «Так, так, так, я вже йду». І ще там дивлюся, щоб там було все добре, правильно, все повиправляти, там, ну, графік або чи проповідь, яку собі готую. І часом буває, що кілька разів мені треба сказати. Не тому, що я не йду, бо не ціную свою дружину або її не люблю. Навпаки, хочу доробити ту роботу і зробити її добре, чітко. Так? Це дуже важливо.
Якщо говорити, так, то іншим разом дружина трохи терплячіше чекатиме, знаючи, що для чоловіка важливо, що чоловікові взагалі важко відірватися від роботи. І чоловік, попри все, трохи швидше завершить роботу, наприклад, знаючи, що дружині прикро, коли вона зготувала щось і він не приходить вчасно. Так? Це як такий один приклад побутовий. Так? Тобто, якщо говорять двоє між собою про це, то дружина наступного разу розуміє, що чоловік в момент, коли він щось робить, він її не чує. Тобто кричати з іншої кімнати немає сенсу. Ти або до нього підійдеш і скажеш: «Слухай, вже пой», або він тебе не почує взагалі, і будеш потім на нього ображатися. А чоловікові так само важливо цей діалог потім, щоб наступного разу він буде знати, що дружина щось там кричить, значить щось важливо, і їй буде потім прикро через це. Тому треба на це реагувати уже. Так? Тому то важливий діалог між подругами, тому так важливе спілкування в подружжі, щоби розумітися. Чоловік мусить розуміти, що жінка інакша, а жінка мусить розуміти, що чоловік є інакший, тому що він не може чути в момент, коли щось робить, так як вона чує, коли щось робить. Тому що він чоловік і він є інакший. І, власне, в таких відмінностях і нерозумінні того, що ми є інакші, ми сприймаємо зовсім по-іншому жінки від чоловіків, на цьому дуже багато разово з добрими намірами, в добрій справі, на рівному місці починаються конфлікти. Чому? Бо не розуміємо і не сприймаємо того, що ми різні, по-різному реагуємо, по-різному сприймаємо. Дуже важливо. Саме в цьому полягає основа любові. В чому? Щоби силоміць не змінювати іншу людину на власний манер, а коригувати себе, свою поведінку з огляду на обмеження і труднощі коханої особи. Тобто, я не буду міняти чоловіка, тому що він не реагує за першим разом і має чути мене під час роботи так, як чую його я. І буду його змушувати і переконувати, і читати йому моралі, щоб він думав і діяв так, як я. Ні? Я, розуміючи це, що він чоловік зовсім інакший, ніж я, не пробую його перемінити силоміць, бо люблю його і не хочу його змінити, щоб він став жінкою, бо мені не треба жінки, мені треба чоловіка, як жінка. Так? Жінці треба чоловік. Тому я, розуміючи це, розумію, що мій чоловік зовсім інакший. По-інакшому думає, по-інакшому робить, по-інакшому реагує. Я можу змінити своє відношення до нього і до його таких реакцій. І наступного разу, щоб кричати з кімнати через кімнату, що ходи там вечеряти, прийду до нього, скажу йому, що ходи в очі в очі. Ходи, бо вже все готово, і відірвися, будь ласка, бо це важливо, так?
Якщо говорити реально про конкретну ситуацію, що склалася, наприклад, з цим телевізором, так, з ремонтом телевізора, то дружина, знаючи про труднощі чоловіка, повинна вийти з кухні, підійти до чоловіка, взяти його за лице, так, от, взяти його так за лице, за голову, повернути до себе, так, і казати, що ти мене бачиш? Чоловік може сказати: «Бачу». Чуєш мене? Чую. Вечеря на столі. От тоді чоловік почує. Як ні, то не почує. І в такий спосіб уникнеш дуже багато недорозумінь. Так? Добре. Йдемо далі. Тому дуже важливо, і я заохочую всіх жінок, щоб кликати в чоловіка на обід чи на вечерю, або взагалі до чогось його кликати в такий спосіб. Наприклад, підійти до чоловіка, його обняти, поцілувати, казати так: «Коханий, знаю, що я тобі мішаю. Але я дуже перепрошую, я для тебе приготовила обід чи вечерю. Ходи, швидко з'їж, а потім вернешся і будеш собі робити свою справу і займатися тим, чим ти займався». І якщо жінка підходить так, то чоловік не буде роздратований від того, що вона його кличе до чогось, що є добрим для нього, так? І не буде потім дезорієнтований, чому вона зла, бо він не розуміється, чому вона зла. Ні? Тому, дружини, не обурюйтеся, бо корона з голови вам не впаде. А те «перепрошую» і інші слова подібні важливо сказати не тому, що ви приготували обід, а тому, що знаєте, наскільки чоловікові важко відірватися від тої роботи, котру він робить, від тої справи взагалі, так? Тому, коли жінці треба, коли їй необхідно перервати справу чоловіка, треба це робити дуже розважливо. Наприклад, автор дуже цікаво подає, уявити собі, що ти підходиш до голодного лева, котрий тепер в той момент їсть свій обід. Так? І тобі треба щось йому сказати. <laughs> Ну, в тому моменті то, ясно, не будеш там робити різких рухів, бо станеш сам вечерею <laughs> для того лева, ні? Ну і щоб так не було, то автор каже, що добре би було, щоб жінка, коли щось хоче від чоловіка, а він щось робить, щоб не спровокувати конфлікт, то треба в такий спосіб делікатний підходити до чоловіка, якби підходила до лева, котрий тепер в той момент їсть і є дуже голодний. Так? Тут, в цій темі, коли говоримо про чоловічість, не говоримо про те, що жінка має там, не знаю, бути принижена для чоловіка. Тільки йдеться про те, що жінка мусить зрозуміти, що чоловік є інакшим.
Що до нього за першим разом не доходить не тому, що він глухий, тупий, пробачте, чи він її не любить, або її ігнорує і не хоче її слухати. Ні. Просто чоловік є чоловіком, а то означає, що він коли щось робить, бодай щось, не знаю, елементарне, якусь справу, щось там лагодить, крутить, чи будь-чимось займається, не бавить ігри, а щось серйозне, то він в тому моменті зосереджений на тому так, якби це була єдина справа в цьому світі. І він нічого не чує. Не тому, що він поганий, просто тому, що він чоловік. Як він щось робить, то абсолютно не може не чути, що ти там собі там, тим більше з другої кімнати можеш йому там казати. І потім сама будеш ображатися на нього, бо він тебе не вчув, бо він не послухав, вчасно не прийшов і так далі. Розуміємо, так? Чоловік не має подільності уваги. Чоловік, коли зосереджений, він відключений. Це так, якби чоловік заспав. І треба його збудити, а потім говорити, ні? Бо можеш говорити до сплячого, як він спить. Треба його просто збудити. Тобто, вернися тепер в цю реальність, відірвися від своєї роботи, а тепер тобі скажу щось важливе. Тоді чоловік почує точно. Як і тоді ігнорує, як йому повернеш голову до себе і скажеш: «Ти мене чуєш, бачиш», і він зігнорує, ну то тоді можеш робити якісь висновки вже там негативні. А як ні, і так не зробить, ну то тоді, ну, не значить, що чоловік там бажає зла жінці чи щось іншого. Так? Дуже важливо. Чоловік, коли щось робить, він зосереджений на конкретній справі тепер. Не може робити ще щось там і думати там, і розділятися як жінка. Тим більше чути жінку в тому моменті. Це нереально для чоловіка. Тому, дорогі жінки, не ображайтеся на ваших чоловіків, коли вони зайняті якоюсь справою, може дрібною, але для чоловіка в той момент, коли він щось робить, це мега важливо. І він не може чути нічого. Тому це важливо розуміти тільки, що це так він робить і так поводиться лише тому, що він є чоловік, не тому, що він поганий, не тому, що він тебе не любить, чи ігнорує, чи не хоче тебе чути. Ні, просто він інакше не може, бо він чоловік. Він чоловік. Так як собачка не може розв'язати математичний приклад, бо її склад розуму цього не дозволяє, так само чоловік не може під час того, коли він щось робить, чути жінку, яка там кричить щось важливе, і ще там, можливо, її ледве чути, і сказати, що, і зробити те, що вона його просить, бо він це не може зробити. Це для нього, це понад його можливості. Перед тим, щоб він хоче, щоб він тебе чув, струси його, верни його до реальності, хай відірветься свій погляд, свої вуха від тої роботи, котру робить, скажеш, от тоді точно тебе почує. Так? Тому що він чоловік, він інакший. А жінка жінці може паралельно робити щось там, казати і порозуміється. Але з чоловіком є зовсім по-інакшому. Це не є мінусом чоловіка, це є великим даром, це є запорукою успіху, тому що чоловік візьметься, потім буде то робити і Імовірніше, що він то доробить, зробить наскільки може лише, наскільки вміє, наскільки має до того хисту, і доробить то до кінця 100-відсотково, бо інакше би ся взагалі не брав. Про це поговоримо потім іншим разом. Тому, жінки, не дратуйтеся на чоловіків, а чоловіки, як жінка щось каже, то реагуйте швидше, бо потім буде біда, буде <laughs> скандал, і краще чути, що жінка каже зразу, і робити те, що вона каже, бо вона щось важливе може говорити і казати, так. І важливо так відірватися в тому моменті, хоча це дуже непросто для чоловіка. Кажу це як чоловік і знаю це, що це справді дуже важко, коли ти зосереджений, думаєш щось, і тобі щось там збоку ще кричать, щось там тобі хочуть, і ти можеш взагалі це не почути. Так, тому, чоловіки, залишайтеся чоловіками, а жінки мусите з порозумінням віднестися до того, що чоловіки є чоловіками, як і чоловіки мусять віднестися до жінок, тим, що вони є емоційні, мають подільність увагу, є інакшими, і з повагою. Бо ми є різні. Ця відмінність між нами, і чоловіками, і жінками, є великою благодаттю, великим даром Божим, а не проблемою, аби одне одного якось, не знаю, принижувати або ображати. Так, тому це дуже важливо. Дякую всім за увагу. Слава Ісусу Христу!